Як створити безпечний і безбар'єрний молодіжний простір, у який захочуть приходити молоді люди?
Як залучити до своїх проєктів усіх, зокрема молодь з інвалідністю?
Що потрібно, щоб інклюзія стала частиною філософії вашої команди? І як допомогти молоді втілювати ідеї та змінювати громади?
У двох модулях освітнього серіалу про інклюзивну молодіжну роботу ми відповімо на ці запитання і розповімо, як реалізувати цікаві, корисні і доступні молодіжні програми і заходи.
Розберемося з основними методами і інструментами сучасного інклюзивного підходу. Ознайомимося зі стандартами архітектурної доступності і вивчимо правила безбар'єрної комунікації.
Застосуємо принцип Мінімакса – максимум корисної інформації за мінімум часу. Запрошуємо до перегляду.